There will come a soldier who carries a mighty sword. He will tear your city down. Olay, olay, Lord. Olay, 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 oh Lord. He will tear your city down. Olay.
Мартін, можна до тебе? Що, мам? Коротше, мені треба твій комп'ютер. Мам, все, йди там на кухню йди посидь. Ну, мам, все, давай, це не обговорюється. Капець. Боже, який старий вже комп'ютер, треба якийсь новий йому вже купити. Будуть гроші, купимо новий. І всім привіт! Ви на каналі Silvyatoca, і сьогодні з вами я, Сільвія. І сьогодні в нас виходить відео Тока Бока новини, а саме обзор трейлера на нову локацію, на нову обнову. Ось тому давайте вже почнемо. Спочатку я вам включу цей трейлер, а потім ми разом з вами будемо його розбирати. Ну, давайте почнемо.
І перше, що ми бачимо, це толпа людей, яка зібралася на концерт, і нові емоції. А саме емоція в дівчинки в голубому топі і в дівчинки з дульками посередині. Ну, я чомусь впевнена, що це будуть нові емоції. Там ще, по-моєму, мають додати різних емоцій. Ну, коротше, я чогось думаю, що це мають бути нові емоції, але я не впевнена. Потім нам показують людей, які мають виступати на цьому концерті, ну, типу, виконавців. Ось, перший виконавець – це такий мужичок з такою зачіскою і з дуже крутим одягом. Мені прям дуже сподобалося. Хотілося б вже побачити його в реальності. Потім ми бачимо якусь ніби рок-виконавицю, в неї такий одяг, ось череп, чорний такий кожаний ланцюг, вона така вся серйозна, ззаді на фоні черепи. Ну, коротше, і ми бачимо те, що в неї є сережки, тому це не створений персонаж, а персонаж, який вже буде там, і нова зачіска, яка в нас вже раніше була, але з фіолетовими прядками, а не з білими. І звати її Елла Боа. І вона в новому одязі, як можна вже побачити. Пізніше нам покажуть його вже краще, і краще буде видно, що це. Також одними з виконавців є троє хлопців, які називаються ТБД. ТБД? Я не знаю, як це правильно читається, але, коротше, щось дуже смахує на BTS. Назва схожа і такий, типу, знаєте, стиль схожий теж. На них теж видно новий одяг, який мені, до речі, не дуже сильно сподобався, але це може просто перше враження, і я його ще просто не роздивилася на персонажах, тому не знаю, але оцей, що посередині хлопця, мені взагалі щось не зайшов. І також в них будуть нові зачіски, ось їх можна побачити. І, можливо, я тільки що так подумала, нові кольори, тому що мені здається, що таких кольорів, як в них, ще поки що немає в Тоці. І остання виконавиця, яку ми бачимо, це Іва Блу. Я не знаю, чи я правильно це читаю, ну, коротше. Вона мені, мабуть, найбільше з всіх сподобалася, але от одяг в неї, ну, непоганий такий, але трохи оцей виріз на животі мене трошки бентежить. І зачіска її просто вау, вона мені найбільше сподобалася, так само, як і нашим головним героям в трейлері. Наші головні герої просто сходять з розуму від цієї Іви Блу.
І я бачу новий костюм на хлопчику, чи це дівчинка? Я не розумію, це хлопець чи це дівчинка. Ну, коротше, новий костюмчик. Ну, костюмчик як в дівчинки, але виглядає він як хлопець. Коротше, думайте самі, хто це, я не знаю. І я бачу в дівчинки тут сережки, сонце і місяць. Я не знаю, чи це зразу буде в нас такий персонаж. Ну, ось ця дівчинка саме, і оцей хлопець, чи це можна буде сережки додати? Якщо так, я просто буду в шоці. Далі наші герої включають музику якусь і вчать танець, чи просто танцюють під цю музику. І в них на обличчі знову ж таки нова емоція. Чомусь за цю емоцію я чомусь впевнена, що це прям нова емоція буде. Ось, і на фоні видно плакат цієї Іви. Ось, і ще хотіла звернути увагу на новий значок, новий логотип Токи. Ось там Ріта тримає ципатку, <laughs> цыплятку, і на фоні рожеві такі пелюсточки, чи це дерево сакури, ну, коротше, щось рожевий фон якийсь. Далі тут наші головні герої починають збиратися на цей концерт, і цей хлопець, чи це дівчина, я не знаю, ну, коротше, хай буде хлопець, він мені на хлопця схожий, одягається, робить собі зачіску, наклеює цю маску, додає всяких штришків і все, дуже круто. Мені дуже він, до речі, сподобався, така прикольний лук. Далі ми бачимо, як вони всі їдуть на автобусі на цей концерт. І ось в них знову ж таки нова емоція на лицях. І дівчинка теж вже переодягнулася, вдягнула пов'язку, нову, до речі. І одяг новий теж дуже крутий. Мені сподобався одяг, що в нього, і одяг, що в неї. І його зачіска, до речі, мені теж сподобалася. Більшості вона не дуже зайшла, але мені прям взагалі вообще топ. На фоні видно, як в людей різні емоції і різний новий одяг, нові зачіски. Ось, пізніше ми до них вже доберемося. Також, схоже, буде так званий мерч. Ось там в двох людей в автобусі видно футболки Voxvella, тому буде, мабуть, ще й мерч такий. Далі ми бачимо кусочок локації, там, де люди різні ходять, і ось нові зачіски. Ще одна нова зачіска, яка в нас схожа, в нас є вже. Ось, але там на хвостику цього хлопця в окулярах є такий ніби паучок. Мені чомусь це схоже на паучка. І в нього, до речі, теж новий одяг. Тут видно нових людей, нових персонажів, новий одяг. Ось там збоку стоїть хлопець в оранжевій футболці, в новому одязі, також в новій панамці і з новою зачіскою. Також люди ходять з, я бачу, в Як його, в Лео, я не пам'ятаю. Ну, коротше, в одного пацана там є новий рецепт, тому не тільки в нас новий одяг і оце все добавлять, а ще й нові рецепти. І оцей хлопець з паучком на голові, <laughs> і в, до речі, теж дуже крутому одязі. Це їхній друг, як ми бачимо, вони зустрілися там, обіймаються. Далі цей друг показує на щось, і в нього, до речі, теж нова емоція, і видно, як в нього рука робиться пальцем. І, до речі, там раніше цей хлопець, що в чорній футболці, він теж показував, типу, клас, два пальці вверх, коли він одягався, і, можливо, нам добавлять нові, типу, як в різних іграх, схожих на Току, такі, типу, як рухи, пози, ось, такі є в різних Йоя World, наприклад. Ось, тому, може бути, нам добавлять нові пози, нові такі всякі штучки, ну, коротше, класно. І в хлопця в чорній футболці також нова емоція, як я думаю. Можливо, це нова емоція, а можливо, це просто так зробили. І далі просто офігенна штука. Тут такий апарат, як в безплатній перукарні, яким можна зробити собі зачіску. Можна вибрати яку зачіску і можна вибрати навіть колір. Це просто шок, реально. Ось знизу там є квадратик, такий фіолетово-білий, який можна вибирати колір різний. Ви понімаєте? Це просто капець. І зверху різні нові зачіски, які також можна обирати. Коротше, це просто шикарно. Наші головні герої в шоці від цього, і в них на обличчях, до речі, нова емоція також. Ну, я так думаю, я не впевнена, але я чомусь думаю, що це нова емоція, тому що Тока в трейлерах рідко робить незрозумілий вираз обличчя, типу якийсь незнайомий нам, а якісь емоції, які в нас вже є давно. Далі ми бачимо зону з палатками, що дуже дивно, навіщо вона там? Ну, не знаю, може так треба, ну, коротше, я не знаю. І в жіночки з яблучком також новий одяг, який ми вже давно бачили, і який я вже розбирала з вами в попередньому відео, в попередніх відео. Ось, і видно квіточку, тобто символ цієї локації, квітка, з якої йдуть бульки. Коротше, бульки — це теж як один з символів цієї локації, цього собиття. Ось, тому давайте розглядати далі. Далі показують те, що персонажі ще в більшому шоці, і в них ще одна нова емоція, як я думаю. Ну, я чомусь впевнена, що це нові емоції, але я, ну, напевне, не знаю.
Також є новий, ну, така закусочна, трейлер такий. І тут також мужичок в новому одязі і з новою зачіскою, якої в нас ще немає. Він такий плямистий, цей мужичок. І також давайте подивимося на асортимент. Тут такі мисочки з символом локації цієї. І в дівчинка тримає, чи це вафлі, чи це таке морозиво полите якимось шоколадом, топінгом, не знаю, чимось рожевеньким. І ще тут видно воду, кока-колу, якісь булочки. А, ну це, мабуть, оці морозивка, що в дівчинки в руках, але я не знаю. Ось, і ще вафлі, сині вафлі. Я спочатку подумала, що це тарілки, але це сині вафлі. Тут трохи погано видно, але це сині вафлі, ребят, капець. І також знизу тут є яйця, м'ясо, тофу і булочки, які я вам вже раніше показувала. Новий рецепт, нові булочки. Ось в цього дільфіна фіолетового в руках є ці булочки. Ось, і знизу попкорн в таких штучках, як для попкорну, коротше, і на них теж зображений символ цієї локації. Ще також видно, як там біля дельфіна цього чайка, яку ми вже давно бачили, ще з самого початку їсть щось в такій тарілочці, щось, якийсь новий рецепт з цією штукою, цією синьою вафлею і з цією поливкою. Я думала, що це морозивко, але це, мабуть, якась поливка. І оце морозивко, що в дівчинки, це, мабуть, якийсь новий рецепт. Ну, коротше, це не морозивко, тому що ось ми бачимо там цю штуку, политу шоколадом, і вафлю цю синю. Далі ми бачимо такий ларьочок, там, де є різні плакати. Плакат, який нам давали вже на пошті з квіточкою. Плакат з виконавцями, з цією Івою, з тими не до BTS <laughs> і з цією жіночкою, що типа рокерша, як я казала. Ось, і ще тут стоїть дельфін, який продає білетики, які нам давали на пошті. І одяг. Одяг теж новий, дуже крутий одяг. До речі, в дівчинки видно нову сукню теж. І ось він продає новий одяг, такий топ з синіми кружочками, таку толстовку з чорними штанами, фіолетову, таку, як до цієї жіночки, що співає рок, як я думаю. Ось цей топ це до Іви цієї, а ось цей з хмаринкою таке толстовка, такий худі. Це, мабуть, до цих не до BTS. <laughs> На мою думку, це типу як мерч цих виконавців. І є ще оця футболка полосата, це, мабуть, цього мужика, негрика, <laughs> вибачте мене, але, коротше, цього мужичка. І ще там, де плакати оцих не до BTS, там є такі фонарики, які я вам раніше вже показувала, які є в трейлері. Ось, я вам не пам'ятаю, чи я їх показувала, ну, коротше, ви поняли. Ось, такі штуки, як є на концертах Blackpink, оці молоточки такі, ну, коротше, такі, типу, як символи, ну, ви зрозуміли. Далі наші головні герої прийшли на якусь бульбашкову вечірку, там, де є люди з новим одягом, з новими зачісками, ну, коротше, вони тут танцюють, тусять вообще по повній програмі. І ось ми дійшли до цієї недорокерші, <laughs> я не знаю, чого недо і чого рокерші, ну, коротше, все, це буде недорокерша або рокерша, бо я не знаю, що це за жінка, що вона співає, який жанр музики, але вона якась така вообще прям капець. В неї мікрофон новий і новий одяг, який ми можемо розглянути вже ближче, шарфік такий, цепочка з черепом, такий топ чорний, знизу така гольф, чи це просто кофта жовта, далі шорти з кожаним ремінцем і кросівки. І також на ній є окуляри нові. І поки наші головні герої на концерті цієї недорокерші. Блін, та чого вона недорокерша? Ну що таке? Коротше, поки вони на концерті, їхній дружок-паучок, чого він паучок, я не знаю, ну, коротше, він паучок, на якомусь новому, мабуть, матрасі в формі квіточки. Його на руках носить толпа людей, які прийшли на концерт. І він такий вообще на чилі, на кайфі, і, можливо, навіть з новою емоцією, але я думаю, що ні. Далі показують цих BTS-іків в костюмах. Та чого вони BTS-іки? Ну що таке, блін? Я не знаю. Все, коротше, вчіть мій сленг, і все буде понятно. Вот. Ці BTS-ики, ось рожевий, синій і фіолетовий, в них, до речі, одяг співпадає з відтінком зачіски, він ніби, ну, зачіска ніби біла, але вона з таким відтінком їхнього костюму. <laughs> Ну, коротше, ці BTS-ики. І далі подивимося на слідуючу картинку. І ось тут толпа, всі тримають оці такі фонарики, які є символом, ну, оця хмаринка є символом оцих BTS-иків. Вот. І ці всі люди тримають ці фонарики, так як на концерті Blackpink, знаєте, там такі молоточки, то це, мабуть, щось типу такого. Ось, які оці штучки, оці фонарички, вони продаються в тому ларьку, там, де продаються постери і одяг різний, який я вам раніше вже показувала. І ми бачимо картину. Нова така лодочка, от тут море, ставочок, я не знаю, що це. Ну, коротше, тут вони плавають на цих матрасах, на яких був їхній друг головних героїв, плавав там в руках. <laughs> Ось тут всі виконавці відпочивають, така зона відпочинку. Ось два BTS-ів Що? Два BTS? Ну, коротше, ви поняли. Два цих пацанчика купаються на цих штуках, на цих квіточках. Там черепаха плаває, яку нам показували раніше, м'ячик, який нам показували, і тюлень, чи що це, я не бачу. Ось така дуже яскрава в них лодочка, такий столик, диванчик, вообще все шикарно. І збоку є такий холодильничок, в якому, можливо, нові якісь напої. Ну, цукерки в нас не нові, але напої я бачу якісь там, але я не знаю, чи вони нові, чи ні. Ось, і на диванчику сидить ця недорокерша, один BTS. Один BTS, ну ладно. І негрік. Все, всім дали клікухи, можна йти далі. Далі ми бачимо нову сцену, ще одну невеличку сцену, де можуть повиступати звичайні люди, ну, типу, не артисти. Ось, і цей мужичок, що був у нас на початку в оранжевій футболочці, виступає з гітарою і, мабуть, співає. І також ще хотіла додати те, що ось в трейлері було видно, як люди танцюють, а саме хитаються, танцюють, різні рухи виконують. Тому, можливо, це буде нова поза, нові такі, типу, рухи, як я говорила вже раніше. Ще хотіла додати те, що я забула зробити обзор на те, що в правому кутику, в правій стороні, ось там є такий шкаф з різним одягом для адміністраторів, як буде? Організувачів. Коротше, все, да. Я вспомнила, як правильно буде, для організаторів. І тут ми бачимо, як виступає крампет. Крампет. Ну ладно, окей, він милий, такий гарненький, вообще прикольний. Я не знаю, можна буде його знімати з цих часів чи ні. Було би прикольно, якби можна було ставити і знімати його. Я думаю, що можна буде так, але я не впевнена. І ще я бачу перед цією сценою, ну, на сцені, є такі сині кругляшки. І я думаю, що звідти будуть або конфеті робитися, або такі огоньки, як, знаєте, на концертах таких крутих, прям вообще вау. І ще коли виступав цей крампет, люди хиталися, хитали дубками в бік. Ось, і вони так танцювали таким чином. І я думаю, що це може бути нова така поза. Ось, і, до речі, тут в дівчинки також новий одяг, схожий на одяг, який ми бачили раніше, але це інший одяг. Ось в тієї, що в неї таке рожево-червоне таке волосся, ось в неї така зелена жилетка, чорні штани. Далі в нас є така фотозона. Ось, і тут є, можна фотографуватися. Далі нам покажуть, як люди там фотографуються і як фотографувалася там одна жіночка. Ну, коротше, зараз ви все побачите. До речі, дівчинка теж з новим одягом, дуже крутим. Мені прям взагалі дуже сподобався це плаття, ця тунічка. Взагалі просто шикарно.
Ось як саме будуть виглядати ці фото, які можна буде робити там на фотозоні, і видно трошки кусочок невеличкий фотозони. І також є позинг. Ось ззаді ось ця дівчинка в платті, вона поставила ручку на пояс, це теж, я думаю, що буде така штука, така поза. І оці наші головні герої теж, але ну, я не впевнена, що це буде така поза, але все можливо. І можливо, що будуть нові емоції, як в цієї дівчинки і в наших героїв, нові теж. І далі ми бачимо, як нашим героям приспічило, і вони шукають в пошуках туалету. Але вони побачили велетенську чергу в туалет і зрозуміли, що їм сьогодні не світить сходити по своїм ділам. І тут на лицях персонажів, можливо, також нові емоції, але я не впевнена. Ось в цього пацанчика така емоція, типу, ну, ось очі, як в нас вже є емоція з такими очима, а з ротом ні. І в цієї дівчинки, наоборот, рот в нас є вже такий на одній емоції, а очі ні. Я не знаю, чи це про щось нам говорить, але я вирішила просто звернути на це увагу. І наші герої побачили, що охоронець, в якого, до речі, теж нова зачіска, спить. І вони вирішили пробратися туди до цих ящиків, до цього трейлера, до цієї машини. І там у пошуках туалету вони знайшли замість туалету щось набагато краще. І там вони побачили ту саму Іву, яку, ну, для якої вони прийшли на цей концерт, яка, до речі, з новою емоцією. Ось, і, до речі, в неї також на волосі синя прядка, яку, мені здається, не можна буде перефарбувати, але нічого. І вона спочатку така, типу, зла, що чого це вони до неї прийшли, а потім розсміялася. І у неї також видно нову емоцію, яку нам, як на мою думку, добавлять. Потім нам показують, як толпа людей прийшли подивитися на щось ще. І ми бачимо цю саму Іву, нову емоцію на хлопчику і цих двох наших головних героїв, фанатів цієї Іви, переодягнутих в її мерч такий, костюмчики, і танцюють разом з нею танець, який вони вчили вдома. І на хлопчику дуже смішна така, мабуть, нова емоція. І я нагадую те, що оце все, коли я кажу нова емоція, я не впевнена, що це нова емоція, але чомусь я думаю, що хоча б якісь нам повинні додати. Не всі, можливо, але хоча б якісь, я чомусь впевнена, що мають додати емоції. І саме на такій картинці закінчується наш трейлер. І так, що я можу сказати на рахунок цієї обнови? Я її реально дуже сильно чекаю, тому що я дуже хочу вже цього всього одягу, вже хочу пошопитися в магазині з цим всім одягом, сходити на цей концерт. Ось, хочу вже подивитися на це все в реальності. І сьогодні вже субота, А в App Store було написано, що в п'ятницю 9:00, але не було вказано, що саме. І більшість думали, що це буде трейлер, а більшість думали, що це буде обнова в 7 годин вечора в п'ятницю. Але, як я розумію, якщо в п'ятницю вийшов трейлер, то обнова повинна вийти десь в понеділок або вівторок. Ось, більшість про це зараз вже говорить, але взлом, мені здається, вийде на пару днів раніше. І, до речі, взлом буде в моєму телеграм-каналі. Хто ще не підписаний, скоріш підписуйтесь, тому що всі новини виходять раніше, найраніше там. Ось, тому ось так. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайк, жміть на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео і новин. Ось, тому всім дякую за перегляд, всім па-па. Мам, ну можна вже? Та заходь, все, я вже йду.